Доброго дня, діти! Сьогоднішня наша бесіда буде наступним чином називатися «Похід до магазину побутового приладдя». А що ж таке побутове приладдя, запитаєте ви? А я вам скажу, побутове приладдя – це все те, що в нас є у кожного вдома, те, чим користуються наші батьки і, звісно ж, ми. Це і холодильники, і пральні машини, і телефони наші, і телевізори, і комп'ютери, і ще безліч-безліч різноманітних приладів, так? Отже, сьогодні ми з вами познайомимося з такими приладдями побутовими. Отже, уявляємо, ми з вами йдемо до магазину. У нас є великий кошик, де ми будемо складати наші побутові приладдя, так? Ну що ж, спочатку ми заходимо у відділ побутового приладдя, яке нам може знадобитися на кухні. З чого розпочнемо? Мабуть, що ми купимо холодильник. Навіщо нам холодильник? Холодильник нам необхідний для того, аби зберігати там продукти, щоб вони не псувались. Правильно? Правильно. Молодці. Отже, переходимо до другого. Що наступне ми маємо з вами взяти? Плита. Вона може бути газова, а може бути електрична. Це вже яка в кого. Що ми робимо на плиті? Що наші батьки, що наші мами та тата там роблять? Готують їсти, правильно? Борщ, суп, картоплю, м'ясо, всі-всі ці гарні страви, які ми дуже полюбляємо, ми готуємо на плиті. Дуже добре, молодці. Рухаємося далі. Наступне – електричний чайник. Електричний чайник у нас, до речі, в класі з Мариною Вікторівною такий є. Так, електричний чайник. Ми нагріваємо воду в чайнику так, аби заварити собі чай, чи може каву, так, чи може якесь какао зробити собі. Отже, навіщо нам електричний чайник? Аби там нагрівати воду, так? Отримати кип'яточок, яким ми будемо заливати наш чай. Отже, але є ще чайники не електричні, а звичайні, які ми ставимо на плиту, так, і вони так само закипають і нагрівають нам воду. Так, дуже добре, рухаємося далі. Є в нас такий, таке приладдя побутове, як мультиварка. Що ми робимо в мультиварці? В мультиварці ми також можемо приготувати їсти.
Навіть смачненькі якісь пироги, якісь тістечка, і суп, і борщ, і все-все-все, що тільки можна, можна приготувати в мультиварці. Ось таке ще одне побутове приладдя. Ще одна побутове, ще одне побутове приладдя, про яке я вам розповім, це мікрохвильовка. В мікрохвильовці ми з вами що? Зазвичай гріємо їжу, так? Нагріваємо, розігріваємо її, щоб вона була не холодна. Дістали з холодильника, е, наприклад, борщ, налили собі в тарілочку, поставили, розігріли і поїли. Так. Але в мікрохвильовці також можна і готувати, але не в кожній і не все, так? Тому її можна використовувати і так. Що ж, думаю, з побутовими приладами на кухні ми з вами закінчили. Але не забувайте, використання більшості побутових прилад, таких, особливо які є електричними, ви можете користуватися лише під наглядом дорослих. Самостійно їх не вмикаємо. Рухаємося далі. Далі ми йдемо в наступний відділ, де в нас продається пральна машина. Що таке пральна машина? В пральну машину ми загружаємо одяг брудний, машина його спере так нам, і отак у нас виходить одяг чистий. Тому дуже просто все. В пральній машині ми перемо одяг. Далі, фен. Ану, пригадайте, чи є у ваших мам, чи, можливо, сестричок фен. Що ми робимо феном? Коли помиємо голову, так, сушимо волосся, щоб воно швидше висохло. А ще за допомогою фена можна робити укладку на голові, красиву зачіску. Так, правильно. Що ж, тут, думаю, ми також закінчили. Йдемо до наступного відділу, де ми будемо наш кошик складати комп'ютер. Навіщо нам комп'ютер? Щоб працювати. Так, аби працювати. Зазвичай комп'ютер для цього і потрібен. Робити якісь документи, можливо, презентації, так, чи таке інше. Але, звісно ж, за комп'ютером ми можемо і грати в ігри, і дивитися там фільми, серіали, мультфільми, так? А який ще прилад, яке ще приладдя ми можемо використовувати або щось переглядати? Телевізор, правда? По телевізору в нас, звісно ж, також показують і фільми, і серіали, і мультфільми, і новини зараз, так, в переважній більшості своїй. Тому ще ось телевізор ми можемо використовувати для того, аби переглядати якісь якісь фільми. Так, далі. Що ще ми можемо з вами придбати? Мобільний телефон. Навіщо нам мобільний телефон? Діти, мабуть, подумали, що для того, аби грати в ігри, так? Але ні. Мобільний телефон, самий найперший мобільний телефон, було зроблено для того, аби дзвонити, тримати зв'язок один з одним, якщо люди знаходяться на великій відстані один від одного. Мобільний телефон можна також використовувати для обміну повідомленнями, так? Коли ви пишете один одному повідомлення. Тому, в першу чергу, мобільний телефон – це засіб спілкування та комунікації один з одним. Ми можемо розмовляти з кимось по телефону, якщо навіть ця людина знаходиться на далекій відстані. Так, про що ще розповімо? А, ще є такий, таке приладдя, як принтер. Навіщо нам принтер? У Альони Олегівни є вдома принтер. Як ви думаєте, навіщо я його використовую? А я знаю, що діти дуже полюбляють розфарбовки. Але щоб Альона Олегівна принесла їх до школи, їй необхідно їх роздрукувати. От саме для того і необхідний принтер, аби роздруковувати розмальовки, фотографії, різноманітні документи. От саме для того ми і використовуємо принтер. Так, і ще лишається в мене два приладдя, які ми з вами покладемо в наш кошик. Перше – це кондиціонер. Кондиціонер нам потрібен для чого? Аби коли влітку дуже-дуже-дуже спекотно, ми його вмикали, і він нам давав прохолоду, так, прохолодним повітрям він дує, так, і стає не так жарко, не так спекотно. Але взимку його можна використовувати як і засіб обігріву. Там перелаштовуєш програму, і він вже дує теплим повітрям. Але взагалом кондиціонер вигадали для того, аби охолоджуватися, так, аби позбутися спеки. І ще є одне приладдя, яке ми можемо використовувати влітку, аби позбутися спеки, аби нам було не так жарко. Як ви думаєте, яке саме це приладдя? Це вентилятор, так? Вентилятор також ми вмикаємо, він крутиться і дає нам холодне повітря. Ми можемо дуже добре охолонути в літню спеку, якщо у нас є вентилятор. Ось така купа у нас приладь, але це ще не всі. І не забувайте, що кожне з цих приладь можна використовувати лише під наглядом дорослих. І на мобільному телефоні ми не граємо в ігри дуже довго, тому що ми можемо пошкодити наш зір, так? У нас може навіть розболітися голова від великого часу, проведеного за якимось гаджетом, так? Тому, діти, бережіть себе і пам'ятайте про побутові прилади, які я вам сьогодні роз... про які я вам сьогодні розповіла. До зустрічі!